Саме величезний привіт, я запрошую найкращих до чарівного світу магазин Єва. Ми подивимося, які акції, знижки в магазині Єва. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Акції в магазині Єва шістнадцятого та сімнадцятого квітня. А знижка на всі засоби для депіляції і додатковий кешбек вісімдесят відсотків на вашу картку Єва Мозаїка. Тут дуже багато товарів, наприклад, ось такий гель-віск для депіляції обличчя вісімдесят чотири п'ятдесят. Таку ж саму ціну гель-віск для депіляції лінії бікіні та зони під пахвами. Воскові смужки для депіляції тіла. Пакування тут шістнадцять штук, сто три гривні. Гарячий віск Мейк сто п'ятдесят шість гривень двісті грамів. Крем для депіляції шістдесят дві гривні сто мілілітрів. Також в акції гель для гоління Мей сто дев'ятнадцять гривень. Eveline Cosmetics приготував також акцію на шістнадцяте та сімнадцяте. Всі засоби для догляду за нігтями, лаки для нігтів купуєте один і другий буде у подарунок. Glambi два дорівнює чотири, вся декоративна косметика купуєте два і два ще найдешевших вам буде у подарунок. Зверніть увагу. Також бачу, що ціни знижки більше, ніж п'ятдесят відсотків. два дорівнює чотири на всю декоративну косметику Eveline Cosmetics. два дорівнює чотири. Купуйте два і чот-, і два. Купуйте два і два дешевших буде ще вам а, у подарунок. Наступна акція на шампуні ай к'ю Code. Всі професійні засоби для догляду та фарбування волосся та з кешбеком вісімдесят відсотків. Також зверніть увагу. Ціна триста п'ятнадцять гривень. І фарби ай к'ю Code для волосся по сто дев'яносто дев'ять гривень. А далі зі знижкою п'ятдесят відсотків Dolce Gabbana, Armand Basi, Marie Queen. Вся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, ось я знайшов чоловічі Dolce Gabbana з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. Так, це вже жіноча, сто мілілітрів біла, тисяча вісімсот тридцять дев'ять. І можна придбати ось таку п'ятдесят мілілітрів, тисяча двісті сімдесят дев'ять. Є ще ось ця малинова, також зі знижкою п'ятдесят відсотків Dolce Gabbana, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Dolce Gabbana Light Blue дві двісті та тисяча сто. Також зі знижкою Armand Bassi п'ятдесят відсотків, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. До речі, непоганий. Мені подобався. Свіжий. Так, ну цього Dolce Gabbana король немає ні золотої, ні срібної, на жаль, чоловічої. Ну добре, ходіть далі. Я знайшов ще Mary Queen, вони по сто сорок дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Триває акція на всі товари до Великодня. один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій буде вам безкоштовно. Мінус п'ятдесят. Ми з вами дуже любимо знижку п'ятдесят відсотків за половину ціни. Всі жіночі колготи Vivien Petit сорок ден зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, прозорі напівматові моделюючі, ажурні сто чотирнадцять гривень. Так, моделюючі із шортиками з ефектом плаского живота, ціна сто двадцять чотири гривні. А, мають шортики, надають пушап ефекту сто сімдесят чотири гривні. А ось такі двадцять ден я навіть знайшов класичні шортиками, також з хорошою знижкою шістдесят дев'ять п'ятдесят. Наступна акція Белла прокладки для критичних днів, вибірковий асортимент, а зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Я зараз пошукаю і вам знайду. Ось така подвійна упаковка, двадцять штук, зараз коштує п'ятдесят вісім шістдесят, це хороша дуже ціна. Ось такі коштують п'ятдесят вісім гривень, заокруглюю копійки до більшого. І Белла десять штук за ціною двадцять дві гривні майже. Наступна акція шістнадцятого та сімнадцятого квітня. Всі гелі для прання, пральний порошок торгової марки Кьонен п'ятдесят відсотків знижки від звичайної ціни. Так, давайте подивимось порошок. Він універсальний для кольорової та білої білизни. Формула проти плям. Пакування тут на два чотириста. Можна використовувати в пральній машині та для ручного прання зі знижкою сто двадцять чотири гривні. Так, і давайте подивимося гелі для прання Кьонен. Ось такий для кольорової та білої білизни, півтора літровий, сто чотирнадцять гривень. Гель для прання кольорової білизни, формула проти плям півтора літровий, також для ручного прання, для автомат машин підходить сто чотирнадцять гривень.
Так, це у нас іде універсальний, а це для кольорового. І є ще для чорного за ціною сімдесят чотири п'ятдесят. Акційна ціна. Зверніть увагу. Зверніть увагу зараз на ось ці засоби Kyonen. Я вважаю, що це дуже хороша знижка. Капсули для прання Kyonen універсальні шістнадцять штук, сто дев'яносто дев'ять гривень. Або ж можна придбати для кольорових речей також сто дев'яносто дев'ять шістнадцять штук. Зверніть увагу, зараз непогана знижка триста чотири гривні, тут двадцять капсул Ariel. Sky капсули для прання безфосфатні дванадцять штук, сто дев'ятнадцять гривень. Для кольорових, а є ще універсальні, також сто дев'ятнадцять гривень, дванадцять штук. Можна придбати велике пакування універсальних капсул Sky, тут тридцять п'ять штук, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Господинки, зверніть увагу, засіб для прання білих та кольорових тканин, безфосфатний оцей Sky, універсальний, тут чотири літри, зараз він за сто двадцять дев'ять гривень, дуже хороша знижка. Рідкий плямовивідник Sky для кольорових речей сто мілілітрів тринадцять гривень. Засіб для миття посуду Sky з харчовою содою літровий тридцять вісім гривень. Sky антижир з нержавіючим, а, знежирювач. Sky антижир, знежирювач кухонний сімсот п'ятдесят мілілітрів зараз за сорок гривень. А, Sky засіб для видалення жиру, киптяви, нагару п'ятсот мілілітрів. Зверніть увагу, двадцять сім гривень зараз зі знижкою. І ще можна придбати ось такий кремовий засіб Sky для очищення лимонний п'ятсот мілілітрів, тридцять п'ять гривень акційна ціна. Порошок для чищення Sky п'ятсот грамів двадцять п'ять гривень, це акційна ціна. Sky засіб для прочищення зливних труб, тут більше ніж літр, акційна ціна двадцять шість гривень, зверніть також увагу. Засіб для миття туалету відбілюючий сімсот п'ятдесят мілілітрів Sky тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою засіб для миття підлоги Sky літровий, акційна ціна сорок гривень. Наступна акція зі знижкою п'ятдесят відсотків. А всі пензлі для макіяжу Cos Keep Off Style. Тобто ось ці, всі, де бачите, ось такий а, цінничок п'ятдесят відсотків, все зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто все акційна ціна. Тут дуже багато пензлів, все показати вам не зможу, а, тому надаю вам інформацію.
Наступна також дуже хороша акція. Лірен всі засоби для догляду за обличчям та тілом зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Зволожуючий крем для живлення Лірен дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Все креми для обличчя, регенеруючий дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Також в акції крем авокадо зволожуючий. І ось такий, а це вже йде крем проти зморщок, сто п'ять гривень. Для сухої шкіри Лірен сто тридцять одна гривня. Колагеновий крем Лірен зі знижкою дев'яносто чотири п'ятдесят. Олія пінка для зняття макіяжу сто двадцять чотири гривні. Заспокійливий засіб для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів сто одинадцять гривень. Крем Ліфтинг Ефект можна використовувати і ввечері, і вдень сто тридцять дев'ять гривень. Мигдальна для вмивання шкіри обличчя сто одинадцять гривень. Тонік алої дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Живильний крем для обличчя сто чотирнадцять гривень. І поряд стоїть також а, зволожуючий із алої сто чотирнадцять гривень. Захисний ес пе еф тридцять сто сорок дев'ять гривень. А, гідролат для обличчя вісімдесят чотири п'ятдесят. З цієї серії очищувач а, пілінг гель для обличчя сто п'ятдесят мілілітрів сто чотирнадцять гривень. Пілінг для обличчя дев'яносто чотири п'ятдесят. Aqua Bubbles для дуже сухої шкіри обличчя сто сорок шість гривень. Гель для вмивання для всіх типів шкіри сто одинадцять. Сироватка для всіх типів шкіри сто сімдесят чотири гривні. Пінка для вмивання сто дев'ять гривень. І цієї ж серії тонік зволожуючий для всіх типів шкіри вісімдесят вісім п'ятдесят. Хто використовує бі бі крем ес пе еф п'ятдесят, зараз зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. І також з серії Лірен догляд за ногами, крем для ніг п'ятдесят п'ять гривень. Наступна акція Аркомен, всі чоловічі гелі та піни для гоління, бальзами після гоління зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Так, ось такі бальзами після гоління Арко, тут двісті мілілітрів, можна придбати за сто тридцять одну гривню. Є для чутливої шкіри, а є з олією для зволоження. Далі, а зі знижкою сорок відсотків гелі для гоління Арко двісті мілілітрів сто одна гривня. Також можна вибрати, тут є різні зволожуючі. А, для що тут ще?
Для чутливих є вибір. Зі знижкою також піни для гоління Арко. Зверніть увагу, тут об'єм триста мілілітрів за ціною шістдесят чотири дев'яносто, ну шістдесят п'ять гривень. Хочу наголосити, що це дуже-дуже хороша ціна на Арко Піно триста мілілітрів. Зверніть увагу. І ось хочу вам показати також піна для гоління Арко, але об'єм вже двісті мілілітрів, в таку ж саму ціну шістдесят чотири дев'яносто. Не поплутайте, будь ласка. Давайте подивимось ціни на фарби для волосся. Буду показувати тільки та, що йде акція, в акції, тобто із жовтим цінником. L'Oreal Preference по триста тридцять шість гривень. Syoss фарба Oleo Intense сто дев'яносто гривень. А зі знижкою L'Oreal Excellence по двісті тридцять дев'ять. Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять гривень. Фарба для волосся Syoss сто тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою фарба Color Garnier сто шістнадцять гривень. Палет Інтенсив Color Крема вісімдесят дві гривні та сімдесят копійок. Фарба Капелі по шістдесят гривень. І найдешевша це Колібрі тридцять дві гривні. І акція на біжутерію. Всі браслети, сережки, підвіски, каблучки два дорівнює чотири. Браслети, сережки, підвіски та каблучки. Дуже великий вибір, ось, тому надаю вам інформацію. До речі, минулого відео, позаминулого, здається, я показував окремо деякі позиції. Привезли дуже багато нового. Ну, справа йде до літа, тому також зверніть увагу, непогана акція. І знову для маленьких принцес Хані Бані Міс, вся декоративна косметика два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших вам буде у подарунок. Зверніть увагу, якщо вашої малечини буде день народження скоро, можна зробити ось такий подарунок і гарно зекономити. Також надаю вам інформацію. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. З вами зустрінемось вже у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.